Розділ 1. Пам'ять про легенду. Мене звати Артур, і я пишу цю книгу для тих, хто прийде після нас, щоб ви знали, як усе почалося. Мій дід, Ейдаль, завжди здавався мені людиною з іншого часу. Його очі, хоч і були затуманені старістю, світилися особливою мудрістю і відлунням давніх легенд. Коли він сідав біля вікна у своєму улюбленому кріслі, здавалося, ніби час навколо нього сповільнювався. Він часто казав, що дракони – це більше, ніж просто частина історії. Це відображення нас самих, нашого прагнення до величі і нашого страху перед тим, чого не розуміємо, повторював він, вдивляючись удалечінь. Коли я був дитиною, він розповідав мені історії про драконів, про те, як вони колись жили серед людей і були символом могутності та свободи. Але найбільше він любив розповідати про яйце Калахара. Він ніколи прямо не казав, чи це правда, чи просто легенда. Тому з часом я почав сприймати цю розповідь як казку, яку дідусь любив розповідати мені перед сном. Але щоразу, коли небо спалахувало полярним сяйвом, я помічав у його погляді щось більше, ніж просто віру в легенду. Я бачив надію, змішану з тихим смутком за чимось втраченим. Він з дитинства захоплювався драконами. Не скажу, що це захоплення поділяло багато людей. Скоріш, більшість просто відчувала страх, коли ці величезні істоти пролітали над поселенням, але й боротися з ними ніхто не наважувався. Поселення було невелике, а поряд з ним існувало ще кілька подібних. Дракони ж, незважаючи на їхню велич, не завдавали шкоди, тому люди просто намагалися триматися від них подалі. Але час не стояв на місці. Ця місцевість привертала увагу багатьох, і наша маленька комуна, що складалася з кількох родин, поступово перетворилася на невелике містечко. А де місто, там і назва. І хоча назву вибрали без особливого розмаху, я вважаю її вдалою. Фельсдорф. Її придумали через те, що наше поселення розташовувалося біля підніжжя двох великих скель. З часом в цих скелях знайшли багаті поклади залізної руди, і ковальське ремесло стало основою життя для більшості мешканців нашого містечка. Мій дідусь не був винятком. Його вироби славилися далеко за межами Фельсдорфа. Навіть зараз, через стільки років, старі ковалі згадують його як одного з найвправніших майстрів свого часу. На південний захід від Фельсдорфа, за рікою, що розділяла землі, лежало місто Вудбрідж. Воно виросло на узліссі величезного лісу, що простягався на багато миль навколо. Вудбрідж прославився майстерністю своїх теслярів і особливо лучників, чиї вироби цінувалися далеко за межами міста. Їхні луки були не просто знаряддям для полювання, це були справжні витвори мистецтва.
Саме один із цих майстрів-лучників став причиною подій, що назавжди змінили життя в наших краях. Того дня він вирушив на полювання. Не шукав нічого особливого, просто хотів добути їжу для родини. Пройшовши через ліс, він піднявся на скелястий виступ, щоб оглянути місцевість. Там, притаївшись серед дерев і каміння, він помітив дракона. Чоловік завмер, не знаючи, як діяти. Дракон не виявляв агресії, але сама його присутність викликала тривогу. Сумніви роздирали душу мисливця. Він не міг зрозуміти наміри цього величезного створіння. Рука мимоволі потягнулася до лука, пальці лягли на тятиву. Коли ж дракон раптово повернув голову в його бік, страх узяв гору. Стріла зірвалася з тятиви і влучила просто в праву лапу звіра. Повітря розітнув оглушливий рик болю. Замість того, щоб злетіти геть, поранений дракон кинувся вперед. Мисливець, побачивши, як величезна істота наближається, навіть не встиг подумати. З відчайдушним криком він помчав униз крізь хащі. Важкі кроки дракона розносилися лісом, але врешті виснажений, охоплений жахом чоловік добіг до Вудбріджа. Коли його привели до міста, навколо зірвався натовп, але блідий від пережитого чоловік не розповів про те, як сам став причиною нападу. Він промовив лише одне – дракон напав на нього і ледве не вбив. Його розповідь сколихнула місто. Люди, слухаючи про напад, почали перешіптуватися. Якщо один дракон напав, що завадить іншим зробити те саме? Страх швидко переріс у ненависть. Мешканці Вудбріджа вирішили, що з драконами більше не можна мирно співіснувати. Озброївшись луками, вони вирушили до скель. І я пам'ятаю, як дідусь розповідав про той день. Йому було 19, вік, коли світ здається сповненим можливостей і таємниць. Того дня, гуляючи лісом, він почув незвичні звуки з боку скель. Цікавість потягнула його ближче. Можливо, десь у глибині душі він сподівався побачити дракона зблизька. Але те, що відкрилося його очам, змусило застигнути від жаху. Лучники методично, без жалю розстрілювали драконів одного за одним. З кожною стрілою, що пронизувала лускату шкіру величних створінь, серце Ейдаля стискалося дедалі сильніше. Він не міг повірити в те, що бачив. Істоти, якими він захоплювався з дитинства, гинули на його очах.
Щось всередині юнака не могло змиритися з цим видовищем. Незважаючи на страх, він кинувся до вершини скелі, сподіваючись якось завадити цій бійні. Піднявшись на гору, Ейдаль бачив, як дракони один за одним падали, вражені численними стрілами. Кожен намагався ухилитися, боровся за життя, але сили були нерівні. Це була не битва між людьми та чудовиськами, як звикли уявляти люди. Це була відчайдушна боротьба за існування. Найбільше вражало те, що дракони не нападали у відповідь. Вони лише захищалися. Їхні рухи ставали все більш виснаженими. Вони зовсім не були схожі на жорстоких монстрів з людських страшних казок. Це були горді створіння, які помирали, зберігаючи свою гідність. Ейдаль стояв на вершині скелі, відчуваючи, як кожен удар його серця відгукується болем за кожного пораненого дракона. Він розумів, що не може зупинити розлючений натовп. І саме тоді він помітив його, останнього дракона, який ще тримався в повітрі. Цей дракон, закривавлений і змучений, ще намагався триматися в повітрі, ухиляючись від нескінченного потоку стріл, але його рухи ставали все повільнішими, все важчими. З кожною миттю сили покидали його. На очах у Ейдаля могутнє створіння опустилося на землю, і від удару його тіла здригнулися навіть скелі. Ейдаль стояв, наче заворожений, дивлячись на галявину внизу, де лежав, мабуть, уже мертвий дракон. Раптом його погляд зачепився за щось у печері неподалік. Там, серед каміння, лежало величезне яйце. Воно сяяло дивовижним фіолетовим світлом, схожим на відблиски полярного сяйва. Тоді він вигукнув «Калахар!», що мовою тієї місцевості означало «фіолетовий, як сяйво». Ейдаль миттєво зрозумів: якщо він не встигне, яйце спіткає та сама доля. Люди ось-ось піднімуться на скелю і знищать цей останній слід існування драконів. Він не міг цього допустити. Не міг дозволити загинути майбутньому цих величних створінь. Затамувавши подих, юнак обережно підняв яйце. Воно було важким, але це не мало значення. Ейдаль знав, що мусить врятувати його будь-якою ціною. Тримаючи дорогоцінну ношу, він почав спускатися крізь зарості, незважаючи ні на втому, ні на подряпини від гілок. Час працював проти нього. Подолавши ліс, він опинився перед безкрайніми просторами вічної мерзлоти. Ці холодні, безжиттєві рівнини, де майже ніщо не могло вижити, тепер здавалися єдиним надійним прихистком. Хоч територія була небезпечною, саме тут, серед крижаної пустки, Ейдаль міг знайти безпечне місце для яйця. Він ішов далі, аж поки не знайшов у серці мерзлоти затишну печеру.
Там, на поверхні замерзлого потоку, він знайшов заглибину, що ніби була створена саме для цього яйця, місце, де воно могло залишатися в стані анабіозу, захищене від світу і часу. Востаннє поглянувши на величне яйце, що спочивало серед криги, Ейдаль рушив додому. У його серці жевріла надія, що колись із цього яйця народиться нове життя. Життя, яке відкриє двері у світ, де дракони та люди зможуть жити в мирі, без страху одне перед одним. Дорога додому здавалася нескінченною. Ліс навколо був незвично тихим, лише вітер ледь чутно ворушив верхівки дерев. Серед знайомих стежок і запаху хвої Ейдаль поринув у важкі роздуми.
Ну ось і все. Я зробив усе, що міг. Але чи цього достатньо?
Він зупинився на мить, озирнувшись у бік вічної мерзлоти.
Я залишив його там, у холоді, серед льоду і снігу. Воно в безпеці, мабуть. Хто взагалі може знати, чи справді те місце настільки надійне, а що, якщо хтось натрапить на нього?
Ейдаль похитав головою, відганяючи сумніви.
Ні, ні, не натрапить. Я зробив усе правильно. Але чому ж так важко на душі? Це ж був правильний вчинок. Чи ні? Чи не треба було взагалі втручатися?
Він важко зітхнув.
Ні, годі вже думати про це. Якби я не забрав те яйце, його просто знищили. Я бачив це на власні очі. Стріли, кров, крики. Я ніколи цього не забуду. А все ж, чому так сталося? Вони не були загрозою, я знаю це. Дракони не атакували першими, вони просто намагалися вижити. Але ніхто не захотів цього бачити. Ніхто, окрім мене.
Ейдаль зупинився біля старого дерева, притулившись до його шорсткої кори.
Може, я б і сам колись так думав, якби не те, що бачив, якби не був там. Тепер це вже не має значення. Мій дім. Що я там скажу? Що все добре? Ніхто ж нічого не помітив. Люди просто живуть далі, навіть не розуміючи, що вони зробили. А я тепер житиму з цим завжди. Що ж, можливо, так і має бути.
Він підняв очі до неба, що просвічувало крізь крони дерев.
Але, принаймні, є хоч якась надія. Це яйце, це шанс. Можливо, малий, але шанс. Дракони ще можуть повернутися. Колись. Якщо світ зміниться, якщо люди зміняться. Чи дочекаюся цього? Напевно, ні. Але це вже не головне. Я зробив те, що міг. Хай там як, але я спробував.
Холодно. Зараз би додому, сісти біля вогню. Але чи стане мені легше? Чи забуду я все це? Навряд чи. Проте жити треба далі. Інакше навіщо було рятувати це яйце? Треба вірити. У щось, у когось. І нехай цей світ залишиться для дракона безпечним, навіть якщо я ніколи більше його не побачу.
Ейдаль підняв голову. Крізь мереживо гілок проглядало вечірнє небо, на якому вже спалахували перші зорі. Він глибоко вдихнув холодне повітря і рушив далі. Його кроки, хоч і важкі, були впевненими. Коли небо остаточно потемніло, Ейдаль дійшов до моста, що з'єднував Вудбрідж із Фельсдорфом. На мить зупинившись посеред нього, він востаннє глянув у бік лісу, тихо зітхнув і попрямував до свого будинку. Домашній затишок огорнув Ейдаля, щойно той переступив поріг. Запах свіжоспеченого хліба змішувався з теплом від палаючої печі. Машинально витерши взуття об старий килимок біля дверей, Ейдаль почав знімати мокрий від снігу плащ. З кухні долинув стурбований голос матері.
Це ти, Ейдалю? Не ти так довго був? Ми вже почали хвилюватися.
Ейдаль завмер на мить, збираючи сили, щоб відповісти якомога спокійніше.
Просто гуляв у лісі.
Мати вийшла з кухні, витираючи руки рушником. Побачивши його бліде й виснажене обличчя, вона зупинилася, і її голос пом'якшав.
Ти виглядаєш так, ніби тягнув на собі весь світ.
Ейдаль лише похитав головою, не в змозі зустрітися з її занепокоєним поглядом.
Може, поїси щось? Ще трохи супу залишилось.
Додала вона лагідно.
Ні, дякую, я втомився.
Він ледь помітно махнув рукою і попрямував до своєї кімнати. Наступного дня новина про винищення драконів блискавично поширилась по всьому Чотиримістю. В кожному місті люди обговорювали те, що сталося. Одні вважали це необхідною мірою для забезпечення безпеки, інші – просто черговим кроком у боротьбі з міфічними створіннями, які завжди викликали страх. У родинах, як і вдома Ейдаля, події на скелях швидко стали головною темою розмов. Батьки розпитували про подробиці, але через численні чутки і суперечливі версії важко було зрозуміти, як все відбувалося насправді. Хтось захоплювався відвагою лучників, інші тихо сумнівалися, чи не було в цьому надмірної жорстокості. Ейдаль чув усі ці розмови, але тримався осторонь. Він ще не міг говорити про те, що сталося. В його душі все ще вирувало занадто багато емоцій, і йому потрібен був час, щоб розібратися у власних почуттях.
Дні після трагедії минали повільно. Ліс уже не здавався таким моторошним, хоча пам'ять про драконяче яйце переслідувала його наче тінь. Але поступово Ейдаль почав повертатися до звичного ритму життя. Одного дня Ейдаль вирушив до батькової кузні. Допомагаючи з роботою та вдосконалюючи свою майстерність, він відчув, як його життя знову починає наповнюватися сенсом. Його руки звикли до ковальського молота, і в цій важкій, але чесній праці він знаходив розраду. Ейдаль зрозумів, що не може просто викреслити минуле зі свого життя, але й не повинен жити лише ним. Треба було рухатися вперед, будувати своє майбутнє. Батьки помічали, що син став більш замкнутим. Вони не допитувалися, не тиснули на нього, просто давали йому час. Вечорами, коли вся родина збиралася біля вогнища, Ейдаль почувався спокійніше, хоч і не міг поділитися своєю таємницею навіть з ними. Спостерігаючи за молодшими братами, які безтурботно гралися, він розумів свою відповідальність бути для них прикладом. Але глибоко в душі залишалося місце для того, що він приховував від усіх. Одного дня, працюючи в кузні, Ейдаль зупинився, задивившись на старий ковальський молот у кутку. У пам'яті виринули батькові слова з дитинства: коваль не тільки працює з металом, але й з душею. Ремесло вчить терпінню і вмінню відчувати кожен удар молота. Ейдаль тихо посміхнувся цим спогадом, але тепер вони набували нового змісту. Він не сумнівався у правильності свого вчинку. Порятунок яйця дракона був єдиним можливим рішенням. Але тягар таємниці все ще тиснув на серце. Коли він повертався додому, відчув, як напруга потроху відпускає. Спокій сільського дому, звичні запахи вечері та голоси рідних дарували відчуття стабільності. Тут, серед родини, він міг відновити сили, навіть якщо спогади про пережите часом здавалися нестерпними. Вечір минав у розмовах, сміху та затишній тиші родинного дому. Сидячи поруч з батьками, Ейдаль відчував, як серце поступово наповнюється теплотою і спокоєм. Усвідомлення того, що він все ще частина цієї маленької, але надійної родини, давало сили рухатися вперед. А спогади про час, коли дракони ще існували, і надія, що колись вони повернуться, надихали його дивитися в майбутнє з оптимізмом.